Тобі поставили аутоімунний діагноз. Думаєш, це кінець? Ні, це тільки початок. Я знаю, що ти відчуваєш страх, розгубленість, відчуття, що твоє тіло тебе зрадило. Лікарі кажуть, це на все життя. Таблетки, обмеження, невідомість попереду. І ти починаєш жити у постійному очікуванні загострення, боїшся кожного болю, кожної реакції. Але правда інша. Аутоімунний процес – це не вирок. Коли ти розумієш, чому твоя імунна система вийшла з ладу, ти можеш допомогти їй досягти рівноваги через харчування, роботу з кишечником та з емоціями. Крок за кроком ти повертаєш контроль. І в якийсь момент ти прокидаєшся без болю, без постійної втоми, без страху. Живеш, а не виживаєш. І розумієш, діагноз не забрав у тебе життя. Він навчив тебе берегти його. Хочеш зрозуміти, з чого почати свій шлях до ремісії? Напиши мені у Дірект «Старт». Я покажу, що навіть з аутоімунним діагнозом можна жити повноцінно.